Сьогодні українська армія і український Донбас, ну бо я воюю на Донбасі, є набагато націоналістичнішим, українськішим і розуміє справжню роль Бандери і Шухевича, ніж, на жаль, столиця воюючої України Київ, і точно більше, ніж Галичина. Ну, для прикладу, якщо ви приїдете сьогодні в місто Дружківку, Костянтинівку, то ви побачите, що всі центральні вулиці заклеєні бікбордами з зображенням Степана Бандери. Бікборди, сітілайти, їх ніхто не здирає, їх ніхто не нищить. Тут, ну, насправді це справа однієї людини. Тут товариство знає, є такий історик Михайло Галущак, офіцер 24-ї бригади. Він просто зібрав своїми побратимами гроші і заклеїв от наші ці прифронтові міста банерами з Бандерою. І це тут все нормально сприймається. Ми не бачимо, що хтось як фарбу ляпає. Назвіть мені ще одне місто в Україні, може Львів, там, в якому Шухевич ріс, може там Франківськ, Тернопіль, Київ. Всім, якби, тому армія дуже добре це сприймає.